Все це вигляд з вікна. Дивіться. Це у нас балкон. Все. Вихід на балкон. Кімната. Зараз я вам скину вигляд. Сміття. Це кухня. Значить, от у нас по кухні вигляд. Двері в хол. Хол подвійний. Значить, дивимося, ось хол із щитком. Тут у нас перший санвузол. Значить, трошки менший. Значить, тут у нас введено, дивимося, каналізація. Це є такий куточок. Не знаю для чого, бойлер можна поставити. Далі у нас іде мала спальня. Це зроблене у нас тут так, стінка. Так, проходимо коридорчик, санвузол інший. Все тут стіна, провод, пожарний гідрант. Тут у нас введення води. І тут у нас введення каналізації. Гідралізація по проєкту немає. Все. І це найбільша кімната. Це ось вона. Все голі стіни. Все зроблено.